Сьогодні у нас на порядку денному важливі зміни, які торкнуться багатьох із вас вже зовсім скоро, з 1 червня 2025 року. Готуйтеся, адже йдеться про ваші гроші та банківські перекази. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Отже, що ж саме зміниться? Національний банк України продовжує політику посилення контролю за фінансовими операціями. І цього разу під прицілом ліміти на вихідні перекази з картки на картку. З 1 червня для клієнтів, яких банки віднесли до категорії середнього та низького ризику, місячний ліміт на вихідні перекази буде знижено зі 150 тисяч гривень до 100 тисяч гривень. Запам'ятайте цю цифру, якщо ви активно користуєтесь переказами. Важливо зазначити, що для клієнтів високого ризику ліміт залишається незмінним – 50 тисяч гривень на місяць. Тож, як бачите, зміни стосуються не всіх, а лише значної частини користувачів банківських послуг. І тут виникає логічне запитання: а що робити тим, кому потрібно переказувати більші суми? Вихід є. Для того, щоб мати можливість здійснювати перекази, що перевищують встановлені ліміти, вам потрібно буде підтвердити своє джерело доходів. Банки вимагатимуть від вас документи, які підтверджують походження та розмір ваших доходів. Це може бути сформована вами довідка ОК5 або ОК7, податкова декларація, зарплатні відомості, підтвердження зарахувань від державних органів, навіть підтверджені прибутки членів вашої родини. Для волонтерів також передбачені спеціальні підтверджуючі документи їхньої діяльності. Якщо ви плануєте здійснювати перекази на суми, що перевищують нові ліміти, вам необхідно завчасно звернутися до свого банку та надати необхідні документи для підтвердження доходів. Зробити це краще якомога раніше, щоб уникнути незручностей з 1 червня. Більшість банків сьогодні надають можливість зробити це в електронній формі. Вам потрібно буде завантажити необхідні документи або надати інформацію через онлайн-банкінг або мобільний додаток вашого банку. А зараз я вам розповім дещо цікаве. Друзі, відчуваєте цей вітер змін у фінансовому світі? Торговельні війни, неспокійні ринки. Звучить тривожно, правда? Але саме в такі моменти народжуються нові можливості для тих, хто готовий діяти мудро. Запрошую вас на Invest Talk Summit, де зберуться найрозумніші голови інвестиційного світу. Ви дізнаєтесь, як створити свій особистий ковчег для збереження капіталу, що чекає на економіку України та в які активи можна інвестувати. А найприємніше те, що глядачі Finance.ua мають від мене 10% знижку за промокодом на екрані та в описі під відео. Тож до зустрічі на Invest Talk Summit. Разом ми знайдемо шлях до процвітання, незважаючи на будь-які бурі.
Повертаюся до лімітів. І ще одна важлива деталь. Банки не обмежуватимуть перекази між вашими власними рахунками в межах одного і того ж банку. Тобто, якщо у вас є кілька карток в одному банку, ви зможете вільно переміщувати кошти між ними. А тепер давайте розберемося, кого ж ці обмеження не зачеплять. Перш за все, це клієнти з уже підтвердженими джерелами доходів, включаючи тих, хто отримує зарплату на картку цього банку. Також обмеження не стосуватимуться волонтерів та благодійних організацій. Їхня важлива діяльність не повинна бути ускладнена зайвими бюрократичними процедурами. І наостанок, перш ніж попрощатися, хочу нагадати вам про ще одне важливе питання – плату за неактивність рахунків. Деякі банки можуть списувати кошти з рахунків, якими ви тривалий час не користуєтесь. Тому, якщо у вас є неактивні рахунки, перевірте умови їх обслуговування, щоб не втратити свої гроші. Ось такі фінансові зміни чекають нас з 1 червня. Будьте уважні, плануйте свої фінансові операції завчасно та не забувайте підписуватись на наш канал, щоб бути в курсі всіх важливих фінансових новин. Залишайте свої питання у коментарях, і ми обов'язково на них відповімо. До зустрічі на нашому каналі!